Будь ласка, патрульна поліція. В Тіктоку себе побачите. З такими номерними знаками штрафує за те, що в мене працює лампочка. І як ви це хочете пояснити? За те, що вона реально працює?
Ми тільки що вам тільки що все
Пані поліцейська.
Вам пояснила.
пояснили.
Ні, ви тільки що нічого не пояснили. Ви не працюєте реально. Ви зараз просто знімаєте з мене кошти.
Я вас чую. Я вас також знімаю на відеокамеру, так як я вже повідомила.
Де знімаєте, так ви зараз робите правопорушення.
Я вже вам пояснила.
Ви робите правопорушення. Ви сказали, що вона не працює.
У вас буде 15 днів для оскарження даної постанови.
Ви зараз займаєте мій час.
Я вам тільки що повідомила на відстані 20 метрів оглядовість
Не кричіть.
Вона працює.
вашого державного номерного знака, оглядовість нечитабельний.
Вона працює. Може бути, треба сходити до офтальмолога, тому що в мене все видно.
Я вже вам повідомила. Добре. Дім, зайди, присядь, пожалуйста, в автомобіль. Зараз очікуйте, будь ласка, складання протоколу.
Я не буду її взагалі оплачувати.